І всім васапчик, друзі, і мені прийшла в голову непогана ідейка, чому би не зняти відос найкращий старт на сервері quant rp. Да, я знаю, що про це, ну, є доволі таки багато відосів, але я вирішив зробити це по-своєму. Коротше, друзі, сильно там не хейтіть мене, то що відос вийшов такий полусерйозний, полу такий якийсь смішний і невезучий, ну, для мене. Також, друзі, давайте зроблю в цьому відосі розіграш на сто тисяч і на ті гроші, які я зароблю в кінці відоса, я розіграю одній людині умови підписатися на мій канал, поставити лайк і написати комент з ніком вашим в грі і також Діскордом. І я виберу в наступному відосі переможця і йому перекину ці гроші. Також не забувайте на другому рівні вводити мій промокод YOUNG, який вам дасть п'ятдесят тисяч баксів і плюс один рівень до вашого персонажа. Ну а вам я бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли до відосу. І також забув сказати вам, що на триста підписників у нас буде розіграш на триста тисяч, залишилось зовсім чуть-чуть, тому давайте піднажмем і я запущу вже розіграш на наступному відосі. <laughs> Що це таке? Це було би мемно. Але так не робіть, як я. Бо це ж, якщо так, таке лице зробите, прийдеться міняти. Його, щоб поміняти, треба донатити, так що, ну, ви дивіться. Єбать в нього лице. Що їх так йобить для всіх? Ну просто подивіться на цього Майкла Джексона. Це просто, просто гроза всіх морів. Так, для початку давайте настроїмо нашу гру. Настройки. Так. Сховати підсказки клавіш. Так, висота чату нехай буде двадцять. двадцять за маленьке. Я не пам'ятаю, скільки в мене там було, певно, двадцять вісім. двадцять вісім. Так, все настроїли. Так, дивіться, у нас вже змінюється карта. Ну, в принципі, все, мені більше нічого не треба. Починаємо наш шлях. Я зайшов за півгодини до пейдея. Можете заходити за десять хвилин, вам все одно начислиться пейдей. Тепер по фастіку виконуємо перший квестик. Дивіться, я вам хочу розказати, чому ми саме виконуємо ці квести, а не просто йдемо на роботку там робити, поки де і все. Дивіться, на цьому сервері багато чого залежить від вашого рівня персонажа, на мою думку особисто, ну, вплоть до покупки машини навіть, і походу в казино, тому що ви не можете піти в казино, не маючи шостого рівня. Тому на початках дуже важливо прокачати ваш рівень персонажа, щоб ви потім не мали якихось проблем з цим. Ну і далі, друзі, я вже приїхав на цю роботку водія навантажувача, вже починав робити, і мені дівчина передала тисячу доларів, в неї був квестик щоденний, напевно, але, блін, в принципі, ну що, я не став відмовляти, то, в принципі, знаєте, діло таке, тисячу доларів на дорозі не валяються. Ну і тим більше, якщо ви новичок, я думаю, ну, сто процентів якась знайдеться людина, яка вам передасть тисячу доларів, тому що доволі таки часто я замічаю, що люди виконують такі квести. Так, ну давайте менше слів, більше діла, дві з половиною тисячі самі себе не зароблять, я полетів заробляти бабки. Так, а ось наш перший пейдей, перший досвід у нас. Так. Залишилось буквально сто доларів. Ще одна ходочка, ми будемо з вами вже завершувати і йти виконувати другий квест. Так, забираємо нашу нагороду. Сюди шість тисяч, початкові ліцензії, погнали.
Зараз будемо отримувати ліцензію. Що це за така шапочка з пива? На що вона мені? Подивіться на мою зачіску Майкла Джексона, йо-моє. Нащо мені ті шапочки ваші? Далі я поїхав в автошколу отримувати права. На автомобіль вони вартують тисячу баксів, на мототранспорт дві тисячі, загалом три тисячі доларів. Ну і куди же без дріфта на цьому суперкарі на передньому приводі. Далі я трохи подріфтив, ото побавився, отримав дві ліцензії і забрав п'ять касарів за квести. Ну і після квесту початкової ліцензії я взяв наступний. Це квест «Тяжкі часи». Нам потрібно було поритися в тридцяти мусорниках, ну і, ну і отримати нагороду у вигляді п'яти тисяч і одного ікс пі. Далі я почав шукати мусорники. Ось ви бачите дорогу, по якій я рухався. Там, ну, доволі таки багато мусорників. Чесно, доволі таки непогана роботка, якби таку годинку поробити, оті всі радіодеталі продати хоча б по дві тисячі, доволі таки непоганий би прибуток можна отримати. Так, ми виконали з вами квест, тяжкі часи, плюс п'ять тисяч, забираємо наші бабоси. Так, це ми теж забрали. Час підкріпитися, погнали, бігом виконуємо цей квест. Так, все, ми виконали наш квест, плюс, плюс дві тисячі бачів. Так, погнали тепер до мерії, отримуємо наші документи. Далі в отриманні документів нічого складного немає, ви просто підходите до ен пі сі, вводите своє ім'я і фамілію, головне, без пропуска, бо я так нажав пробіл і не міг просто зареєструватися, тому дивіться уважно на це. Ну і в принципі все. Так, все, ми отримали з вами паспорт. Забираємо цього, забираємо ось цього. У нас зараз з вами на руках вісім з половиною плюс п'ять з половиною бачів. Їдемо, отримаємо телефон по фастіку. Сім-карта три косаря. Все, ми успішно активували наш телефон. Забираємо нагороду. Далі. Робочі навички, дивіться, даються тридцять кванткоїнів, п'ять тисяч, два ікс пі. Також це виконуємо фастіком. Далі в роботі кур'єра нічого важкого немає, підходите до ен пі сі, влаштовуєтесь на роботу, отримуєте сумку Glovo і далі їдете розвозити свої замовлення. Но враховуйте те, що в сумку Glovo вміщається п'ять піц, відповідно вам потрібно завести п'ятнадцять, тобто треба робити три ходки. Все, довозимо останню їдло, останнє їдло. Так, все, забра-, забираємо. Все, забираємо нашу нагороду. Опася і все. Так, давайте зараз просто перезайдемо, щоб я не звільнявся зразу на роботі. Так, друзі, у нас зараз з вами двадцять дві тисячі.
Давайте активуємо мій промокод. Ну і як ви, друзі, зрозуміли, в мене сталися трабли з промокодом. Він в мене спочатку просто не вводився, я потім перезайшов, і в мене вже був надпис «Ви активували промокод». Це, напевно, було зроблено для того, щоб ви не фармили з інших аккаунтів промокоди. Тож я вже його ввів, той промокод, але на своєму старому аккаунті, ну, на основному маю на увазі. І в мене не вводився цей промокод, я не знав, як вирішити цю ситуацію, тому що без п'ятдесяти тисяч дуже важко виживати, скажімо так. І, коротше, мені дуже були потрібні ці гроші, я не знав, що мені робити. Зразу скажу, спроби просто зайти на основний аккаунт і перекинути п'ятдесят тисяч через банк були невдалі, тому що, певно, що потрібно, щоб людина була в мережі. Ну і поки я сидів в тільті, я виконав квест знайомство з банкоматом, отримавши півтори тисячі доларів, і вирішив відправитися отримати ліцензію на водяний транспорт, яка вартує шість тисяч доларів. Далі, друзі, ситуація з промокодом дуже крінжова. Я вирішую зайти на свій основний аккаунт, піти в казино, обміняти гроші на фішки, викинути фішки і зайти з свого нового аккаунту, ось цього, на якому я знімаю цю серію. І відповідно, я коли вже обміняв всі фішки, я приходжу біля казино, хочу їх викинути, і тут, виявляється, фішки не можна викидати. Я вже просто сижу в тільті, пішов в казино на тих п'ятдесят тисяч пограти. Якщо що, друзі, це гроші не з рубрики «Шлях до бі ем ве ем три», ці гроші мені прийшли з промокодів, я пішов в казино, ну і їбать я людина, звісно, ні. Я підняв двісті тисяч з п'ятдесяти тисяч, звичайно, вони всі підуть вам на розіграші, мені їх не треба. І я знайшов людину, мені дуже повезло, просто рандомна людина. До речі, бро, якщо ти дивишся цей відос, велике тобі дякую, якби не ти, я вже, певно, би загнувся в тільті, вже би лежав би на ліжку, вже би не хотів би нічого робити, ні відоса, нічого, все, я би, ну, просто впав би в депресію, я не знаю. <laughs> Тому велике тобі дякую. І завдяки цій людині я перекинув гроші на аккаунт, і ми продовжуємо далі наш відос. Так, друзі, ну я на кінець знайшов п'ятдесят тисяч, я довольний, який. <laughs> Ну ви собі просто не представляєте, наскільки я довольний. Ну, бо я вже думав, ну вже все, якщо не знайду тих п'ятдесят тисяч, ну то вже просто буде ГГ. Я вже впав в тільт, пішов в казино, підняв бабки, якось настрій піднявся, знайшов людину. Коротше, яка мене не наїбала. Та й все. Далі я пішов виконувати квест Марафет. Нам потрібно було купити, скажімо так, лук, верхній одяг, штани і щось на ноги, якісь там кросовки, шльопанці. Я це закупив, плюс я був на тисячу триста доларів, ну і при цьому ми залутали плюс одне екс пі. Далі я пішов виконувати дуже цікавий квест, раджу вам всім його виконувати, з якого ви, звісно, підете в мінус, це сто відсотків, я думаю, але, але ви отримаєте Gold віп на сім днів. Ось ви бачите, які переваги Gold віп є в нас. Ну, щоб це все отримати, нам просто потрібно зробити дві татухи, любі, там дешеві, не дешеві, які ви хочете. Ну, звичайно, я робив дешеві, мене що, грошей багато, ви думаєте, що я мільярдер, новичок тільки, так? Коротше, я зробив і забрав свій Gold віп і п'ять тисяч доларів зверху.
Далі я полетів виконувати квест «Збройовий дебют». Коротко кажучи, це квест на отримання ліцензії на зброю, що є дуже доречним, скажімо так, в нашому відосі. Я погнав тір, нам потрібно було збити триста мішеней і забрати виписку з тіра. Ну як ви думаєте, що сталося? Правильно, мені не вистачало третього рівня, в мене був другий і мені потрібно було одна експа. Ну мені, звичайно, не хватило, то все завдяки промику. Ну, я його не вів і якби не отримав плюс левела. На жаль. Коротше, я відмінив цей квест і полетів виконувати інший квест, а саме медична допомога. Потрібно було здати кров і зробити так, щоб вас підняли, коли ви, типа, нокнетесь. Ну, я, коротше, прийшов в Больку Ел Ес, сказав лікарю, що хочу здати кров, і він мені відповів, що потрібно здавати це все в Sandy Shores. І я на тому сраному скутері ще пофігачив Sandy Shores. Коротше, я прийшов, здав кров, виконав це завдання, і залишалася проблема в іншому. Мені потрібно було, щоб мене підняли лікарі, ну точніше, щоб я здох, типу, і вони мене якби підняли. І як ви розумієте, я не зміг виконати цього завдання, бо коли я хотів свого персонажа цей самий крякнути, коротше, скажімо так, лікарів вже не було, і просто ніхто не міг вже приїхати. Ну я вирішив на це все забити, я вже отримав payday на той момент, мав вже третій рівень свого персонажа і вирішив взяти знову квест «Збройовий дебют» і піти в тир, стріляти мішені. Це перше завдання було. Ну і після виконання першого завдання в тирі, я виходжу з нього і бачу, лежать патрони. Там якась була перестрілочка, ну я же жидик, ну і естественно, що мені треба було забрати патронів, потім десь їх продати. Но мене, коротше, вбили. Ну і далі я полетів в Больку, щоб пройти медичний огляд для квесту. Далі я орендував шкоду і швидко полетів до Сенді Шорс, щоб отримати цю медкарту. Так ось, я приїхав, лікарів взагалі не було. Чекав, ну десь годину, може дві, ну приблизно, щоб вам не збрехати. І далі на кінець я знайшов того лікаря, він задавав прості питання. Ну і коротше, я отримав цю медкарту, потративши двадцять тисяч доларів. Доволі таки, ну, нормальна сума. Ну і далі полетів в мерію, щоб отримати ліцензію на зброю. Ну і далі я прийшов в мерію, знайшов людину і пішов здавати тест для того, щоб отримати ліцензію на зброю. Разом зі спробою на здачу тесту це все вам обійдеться в сорок тисяч бачів. Доволі таки, ну, велика сума, якщо вважати для новичка, це дуже велика сума. От ось зараз можете подивитися, які питання мені задавали під час тесту. Так, забрав документи, засунув в карман, достав з кармана кошельок, передав гроші людині напроти. десять тисяч. РПшник їбатися.
За гроші положив собі в карман. А, добре, перше питання. Навіщо вам потрібна ліцензія на зброю?
Як це навіщо? На... Я, я як, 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 як це сказати, не? Хочу полювати.
Дивіться, для полювання вам ще буде потрібна одна ліцензія. Ліцензія на полювання, вона вам буде коштувати двадцять тисяч доларів. Ну, це вже коли надумаєте.
Ну це потім, потім це для, ну, ще для, для самозахисту, ну ви самі розумієте.
Я поняв. О, добре, інше питання. Де ви маєте право зберігати зброю?
В кабурі, вдома в сейфі або в багажнику.
Добре. В якому стані повинна перебувати зброя для транспортування?
Встані, встані, встані. Е, на, на запобіжнику?
Так, добре, тоді чекайте, я зараз.
Ну що ж, як ви зрозуміли, я успішно все здав, і ліцензія на зброю мені обійшлася разом за все сорок тисяч доларів. Відповіді на запитання, які от мені задавав робітник мерії, є на форумі, тому посилання я залишу в описі під відосом, кому цікаво, там собі подивитися. Ну, коротше, питання були легенькі. В принципі, в нас вже є з вами ліцензія, але у нас з вами немає грошей. Це ж люба має зброя підійти, так? Ну, типа кастет тут ж, по ідеї, підійде, ні? О, сюди, кастетик, так. тридцять доната, п'ять тисяч готівки, два ікс пі і браслет. Сюди, чи назис. Так, забираємо наші бонуси. Далі, як ви розумієте, після покупки ліцензії на зброю я став повністю майже банкротом. Я пішов, взяв квест як Шерлок Холмс. Нам потрібно просто влаштуватися на роботу детектива, яка з третього рівня, і з кадешкою дві хвилини просто шукати ай ді рандомних гравців, і за це нам дають десять тисяч баксів, що доволі таки непогано. І я ще купив кірку в двадцять чотири на сім і відправився працювати каменярем. Далі я трохи попрацював на роботі каменяра, покрутив рулетку, вибив непотрібний одяг, продав його за п'ять тисяч і відправився продавати все назбиране добро. Так, назбирав я на тринадцять тисяч доларів, все це здав. Далі я обміняв шістдесят кванткоїнів на сорок п'ять тисяч. Find ай ді десять. Все, ми виконали цей квест, плюс десять тисяч і п'ять ікс пі. Забираємо ці квестики. Все, плюс десять ка і п'ять ікс пі. Бажано було би ще цей квест виконати, але треба вилікуватися за допомогою медика. Ну і далі я взяв квест перший транспорт і відправився купляти нам першу машину. Ну, дивіться, швидкість максимальна сто п'ятнадцять, сто десять. Дивіться, давайте візьмемо цю машину, вона хоч виглядає по-людськи, як мені здається. Хоча би. Беремо. тринадцять тисяч нам машинка обійшлась. І у нас квест не завершився через те, що нам потрібно проїхати десять кілометрів. Я знаю, як це зробити швидше. Можна взагалі проїхати на авто друга, в якого є автопілот в машині. А так як у нас рубрика «Найкращий старт», ми будемо викручуватись самі. Автопілот шістсот доларів. Автопілот нам обійдеться. Купляємо і беремо ремні безпеки теж. Купляємо. Ну, це, щоб не вилітати з машини. Я думаю, п'ятсот доларів це вже не така велика сума, щоб, ну, не вилітати і не нервувати себе. Все просто, я не знаю, не знаю. Давайте до пожежників. X. Все, у вас і буде сама їхати. Сюди плюс сім косарів. Ну що ж, друзі, під кінець цього відоса в нас з вами був майже четвертий рівень нашого персонажа. Не вистачило буквально одного екс пі. Ну, якби ми ввели промокод, у нас би був би майже п'ятий рівень. Тому будемо рахувати, що він у нас типу був.
Далі в нас на руках є сімдесят тисяч доларів, своя власна машина, хай вона така дерьмова, але все одно це машина. Далі в нас є майже всі ліцензії на авто, на мото, водяний транспорт, все крім повітряного транспорту і також ліцензії на охоту і на рибалку. Також у нас є Gold V I P на сім днів, який дає нам різні плюшки, починаючи, наприклад, з того, що нам кожен пейдей капає три тисячі доларів. Тому, друзі, я вважаю, що старт доволі таки непоганий в нас вийшов. Також зароблені сімдесят тисяч підуть вам на розіграш, тому ми в цьому відосі будемо з вами розігрувати сто сімдесят тисяч доларів. Тому, друзі, я всім вам дякую за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.